Всім привіт! Вітаю вас в щоденниках подорожі до Південної Індії.
А тепер більш веселіше.
Скажи ще раз.
Так, всім привіт! Вітаю вас у щоденниках подорожі. Давай, і можеш так платічком зробити. Давай, кажи.
Отак. Всім привіт! Вітаю вас в щоденниках подорожі до Північної Індії.
Південний. Давай ще раз.
Південної?
Дубль 3.
Давай.
Клац.
А ти одна речення. Давай.
Всім привіт! Вітаю вас в щоденниках подорожі до Південної Індії.
Сьогодні п'ятий день подорожі, і ми принарядилися в подаровані нам традиційний південно-індійський одяг. Мені дуже подобається. Катя взагалі в захваті, а Сергій?
Чудово.
А Сергій дуже небагатослівний. Сьогодні я проснувся на даху з самого ранку. При світлі дня з тераси відкривалися чудові краєвиди на навколишні будиночки та територію. Що кинулося в очі, так це незвичний для Індії простір між забудовою. Всі будинки в цьому районі стояли окремо, а не стіна до стіни. Як мінімум це вже додавало райончику певного відчуття розкоші. Не скажу, що на даху було зручно спати. Хоча, якщо чесно, то єдине, чого не вистачало, так це комфортної зручної подушечки. А так, в цілому, норм. Не дивлячись на те, що ми заприскалися з ніг до голови засобом від комарів ще ввечері, вони все одно погризли мені одну руку. Причому доволі цікавим візерунком. Сподіваюся, що це були комарі, а не досліди інопланетян, для яких я на даху був легкою здобиччю. Одним словом, це так і залишиться ще однією нерозгаданою індійською таємницею. Спустившись вниз, я дізнався, що Сергій, як завжди, не виспався. Це вже стає традицією цієї поїздки.
Взагалі, хорошо водночас і відстійно. Тому що світло горіло десь півночі.
А чого не виключили? Не вмієте користуватися?
Не вмію виключати. Машинка стиральна працювала. Вот, а потім десь після 3 ночі я виробився повністю і все.
В основному норм.
І до ранку.
Поки ми насолоджувалися краєвидами з тераси, батько Гуру спіймав вуличного торговця, який розвозив цікавий напій. Чесно, я не пам'ятаю, що саме це за напій, він мав дивну сивувату консистенцію та був доволі солодким. Екзотичності процесу додавало цікавої форми листя, що використовувалося замість посуду. В кімнаті нашу увагу привернула старенька шкільна парта під стіною. Виявилося, що в неї цікава історія. Колись давно цю парту ще прадід Гуру власноруч зробив для його батька. Той за нею вчився, а вже потім за нею вчилися Гуру і його сестра. Сьогодні ми снідали вже за столом. Після сніданку нас очікувало офіційне вручення подарунків. Кожен комплект одягу був помічений порошковою цяткою, традиційно.
Я припускаю, що це була кукурма. Після цього всі по черзі отримували подарунок на металевій таці. Дівчата пішли одягати Катю в сарі, а ми за цей час встигли одягнутися і пройти інструктаж по тому, як укорочувати <laughs> спідницю. Якщо я правильно розумію, то назва цього елементу одягу – лунгі. І його можна згорнути до колін, щоб зробити своє пересування більш зручним і вільнішим. Катя була ну дуже задоволена своїм новим образом. Фіолетове сарі їй справді дуже личить. Після того, як вдосталь нафоткалися у своїх нових прикидах на терасі, спустилися, сіли в машину і поїхали дивитися на ще одну родзинку Південної Індії – фруктові сади.
உன்னை நினைச்சு நினைச்சு உருகி போனே மிழ்கா, நெஞ்ச உதைச்சு உதைச்சு பறந்து போனா அழகா. உன்னை நினைச்சு நினைச்சு உருகி போனே மிழ்கா, நெஞ்ச உதைச்சு உதைச்சு பறந்து போனா அழகா. யாரோ அவளோ என்னை தீண்டும் காற்றின் விரலோ, யாரோ அவளோ தாலாட்டும் தாயின் குரலோ. உன்னை நினைச்சு நினைச்சு உருகி போனே மிழ்கா.
На під'їзді можна було милуватися горами вдалині, а на самій плантації красивими свого роду тунелями-алеями із дерев. Приїхали на плантацію. Тут росли дерева манго, дуріан, гуава та інші екзотичні фрукти. Для манго в лютому не сезон, та й гуава ще була зеленкувата. Where is mango there? I don't see any.
No, in this season we don't get mangoes, right? So it's just like.
Вперше в житті спробував зелепухи гуави. Прямо з дерева. Тішилися з того, як малі діти.
Ось уже їм немитий виноград. П'ятий день в Індії, якби. Все.
Але ти на природі.
Все.
Глянь, яка природа красива кругом.
Природа прекрасна. Але це не митий виноград.
І павлінове перо.
Да. Ми вже докотився.
Зараз я не бачу тут. Катя теж їсть зелепухи.
Я завжди таке їм. Це дуже корисно.
А ось так ростуть дуріани. А ось так гуава. Прогулювалися поміж цієї краси, поки не вперлися в загорожу під напругою. Так як я відволікався на те, щоб все це познімати навколо, то відставав від всіх інших і не до кінця зрозумів, це огорожа проти злодіїв чи проти диких тварин. Зрошує цю плантацію система з 8 ось таких колодязів. Вони наповнюються дощовою водою та підземними водами і з'єднані між собою каналами для рівномірного розподілу води на всій території.
They have almost 8 wells here.
Угу.
So they have made a connection like whichever well has more water, they forward and pass the water to the other wells actually.
Біля таких колодязів є свого роду щось на зразок ванни, де працівники після роботи в полі можуть помитися. Пора повертатися назад, але розвернутися автомобілем на такій вузенькій дорозі – непроста задача. Спереду він там проходить? По дорозі назад нам перегородили дорогу кози, яких Гуру чомусь назвав вівцями. Я попросив пояснити, навіщо вони сигналять при їзді, щоб таки переконатися, чи 2 роки тому я зробив правильні висновки, які описав в книзі про свою першу поїздку в Індію на весілля. Книгу, до речі, можна передзамовити за посиланням в описі. Пора прощатися з Гуру та його сім'єю і вирушати далі. На нас чекає дорога до Алепею.
Нас супроводжує зараз місцевий GPS. Приїхав до нас людина на мопеді чи на мотоциклі. От. І супроводжує далі, бо водій не знає, куди їхати, виходить.
Грузимося на місце нашої сьогоднішньої ночівлі. Це будиночок на воді. Керала, а саме Алепей, відомий цими корабликами. Завдяки батькові Гуру для нас була дуже приємна ціна, на рівні як для місцевих. Для туристів це коштує десь втричі дорожче. На палубі розташовувалися дві каюти з санвузлами та купою вимикачів, звісно, умивальник, стіл для їжі та кухня. На другій палубі розташовувався оглядовий майданчик. В ціну включена вечеря з сніданком та плавання по затоці. Годинку ввечері і годинку вранці. Включити кондиціонер і піаніно. Сергій?
Граємо. Hello? Є, hello.
Знайшов, да?
Москітами у нас будуть проблеми сьогодні ночі. Поняли? А так все добре.
Ви знаєте, що в цій чудовій воді є алігатори? <laughs> Страшно?
Це фільм оцей.
Ні, що за фільм?
Блін, не фільм, ладно. Заставка цього.
Метро Голден Майерс?
Метро, да.
Сергій, полізеш у воду з алігаторами купатись?
Да, що ж доп'ю водичку її.
Вечеря була як у справжніх піратських баронів. Під десяток різних таць, щоправда, пластикових, але ж і ми знаходимося на дерев'яному човнику, десь у воді. Добряче відро рису, пурі, різні підливки, чабаті, якісь смажені штучки тощо. Нам таке різноманіття страв видавалося дещо надлишковим. Напевно, не доросли ми ще до боярського чину. Ну або до піратського не доросли. Хезе.
І так, тут каша малаша, тут блінчики, тут каша малаша, тут рис, непонятно що, Ну, мені здається, що я думав, що я тут похудаю, але походу не вийде.
Ти знаєш, я теж так думала, що я тут походу.
Це до того, як в тебе почнеться діарея.
Зразу 2 кілограми за день.
Давайте не будемо, як не нагнітай, Тарас, не нагнітай.
Не.
І на цій прекрасній ноті закінчується п'ятий день нашої подорожі до Південної Індії. Побачимося в Кочі. Виключай.
Який ти небагатослівний сьогодні.